Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок вечора. Перша ай ті. М'ячем він поступається Івану Яремовичу із команди Рінбіт. Як же ж Павло віддає передачу ліворуч на Богдана Лісного. Атака зусиллям Володимира Кондора. Вихід навіть не переграє. Удар із власної половини поля. Ну, Яворський тоді був на куражі. Будемо відвертими. Пішла гра у кіпера. Продовжують іти великими зусиллями вперед. Світло-зелень. Неймар обходився арабським шейхом. І дали шалені гроші, але в будь-якому із випадків знайти продовження через лівий край. Завтра ще чотири поєдинки з дев'ятнадцятої п'ятнадцять за Києвом. І змагатимуться виключно учасники Мастер ай ті Ліги. Венгер демонструє техніку. Федак помиляється, Осідач праворуч. Костик. Арчаков лівою ногою може пробити по володінням суперника. Партнерів попереду, який розвиток цієї атаки, можливо, матиме продовження. Гол! Володимир Кондур дезорієнтував насамперед Віталій Кшивецький. Це не якийсь початківець у воротах. Закидання вперед. Так, були оказії України. Сім хвилин до перерви. Напрошується тайм-аут. Зараз чудова гра від Федака. Вихід віч-на-віч не переграє кіп. TechMagic тренує вихованців футбольного клубу Львів. Зокрема, тих хлопців, яким навіть не перевдягнувся. Просить передачу Лісний. Пробиває доволі підступно по центру, але попереду Костик. Ось буде ще пригадувати той нереалізований момент. Андрущак на правому фланзі Савчук. Блокував спробу Арчаков. Лисий. Савчук. Галік. Вихід навіть Олександр пробиває по центру. Друга спроба, але не завдає віддати останню передачу. Курганський на Савчука. Попереду Олег Лисий отримує передачу і збільшує перевагу до двох м'ячів. Браво! Степан Струк. Повинен зараз. Підказує виключно Степан Струк. Маркіян Сатурський, на відміну від Лисичука. Повертаємось до обговорення останнього поєдинку вечора. TechMagic два нуль переграє Intellias. Попри усе, що відбувалося у стартові двадцять хвилин, відзначимо наступне. Фаворитом на папері були Андрущак і компанія. Зараз Петро забиває і наздоганяє Івана Яремовича. Тепер чотирнадцять голів. Суперники мають у своїй обоймі голкіпера Всеволода Лисичука. Обороняється Олег Лисий, Олександр Галік, Ростислав Курганський та Віталій Савчук. Атака лівим флангом, котрий у ці секунди змагається по максимуму за бажаний результат. Удар лівою ногою. Лісний Палєво ставав рушійною силою і тим, Домінуючим виконавцем, на якого може покластися Степан Струк. Зараз вихід три в два. Арчаков. Костик! А що з прийому? Не скористалися цим правом наприкінці останніх секунд першого тайму. Відновити статус-кво. Передача Кондратюк! Який момент! Володимир Кондур, можливо, ще повільніший, там, чи Віталій Кшевецький. К. На перехопленні Кондур. Шість з половиною хвилин у Володимира та його команди, аби збільшити перевагу. На жовтій картці вже Олександр Галік, Федак. Ось кому у швидкості теж немає рівних сьогодні, так це Федаку Венгер. Ще від сімнадцятого номера команди TechMagic. Федак. Венгер. Його удар в падінні. Це хороша стартова швидкість. Кондур не забиває по посідати третю позицію за два тури до завершення турніру. Удар по порожнім воротам! Володимир Кондур! Ну, можливо, знімає остаточно усі питання щодо тріумфатора. Прекрасне завершення першого кола. Непоганий старт другої частини чемпіонату. Андрущак пробиває. Чотири голи наприкінці вечора, але це ще, можливо, не кінець. Кшивець. Варто буде зробити висновок. Очевидно, не той результат вимагав від своєї команди Степан Струк, зокрема, коли використовував тайм-аут. Ось і дачі удар! Ось. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Обіймайте частіше своїх близьких. Зустрінемось.